Вітаю, друзі! Сьогодні знайомимося з державами Месопотамії. МЕЖИРІЧЧЯ або Месопотамія – одна з найдавніших цивілізацій, що існувала з четвертого тисячоліття до нашої ери. Тут сформувалися перші міста держави, а потім держави і імперії змінювали одна одну. В різний час тут існували царства Шумеру, Аккаду, Вавилонії та Ассирії. Пізніше ці землі захопила найбільша імперія Стародавнього Сходу – Персія. Месопотамія інколи змагається з Єгиптом за першість в утворенні цивілізації, держав, писемності. Де це виникло раніше – на берегах Нілу чи в межиріччі Тигру та Євфрату? Як би там не було, а величні споруди, біблійні історії, клинопис, перші імперії – це все межиріччя. Перші міста держави в межиріччі утворили шумери – Кіш, Урук, Ур, Лагаш та інші. Ці міста держави були незалежними одне від одного, не становили єдиної держави та постійно воювали між собою. Місто-держава – це окрема невелика держава, яка складалася з міста і навколишніх територій. Деякі міста були дуже великими. Урук став найбільшим містом у світі п'ять тисяч років тому. В ньому жило більше п'ятдесяти тисяч жителів. Центром міста був храм Зікурат, присвячений конкретному богу-покровителю міста. Правитель міста був царем і головним жерцем-священником одночасно. Царю допомагала рада старійшин, до якої входили і чоловіки, і жінки. В шумерських містах були розроблені перші в історії людства закони, з'явилися перші суди і в'язниці. Перша армія в світі, в якій були підрозділи піхоти, кавалерії, лучників та колісниць, також виникла у Шумері. Шумери зробили ще кілька значних відкриттів в господарстві і культури. Штучне зрошення землі з каналами, дамбами і шадуфами, винайшли колесо і колесні транспортні засоби, винайшли систему письма клинопис і створили школи, створили арифметику і систему чисел, були одними з перших астрономів, які знали про зірки і сузір'я. Пізніше шумерів та інші народи, що жили в Месопотамії, об'єднали аккадці, створивши державу Аккад з центром в місті Аккад. Ця держава виникла внаслідок завойовницьких походів царя Саргона. Тож вчені вважають Аккад першою в світі імперією, державою, що завоювала інші держави і народи. Тут вже при житті царя шанували як бога. Аккадська держава проіснувала років двісті, а потім занепала і була завойована іншими народами. Тим часом постав Вавилон. З маленького міста він перетворився на найбільше місто Стародавнього Сходу, центр Вавилонського, а потім Нововавилонського царства. Періоди його розквіту тривали близько чотирьохсот років. Вони змінювалися часами занепаду, коли місто завойовували, руйнували і грабували його вороги. Вавилон вважають першим мегаполісом. В ньому жило сто чи двісті тисяч жителів. Це було велике, добре укріплене місто з розвиненою архітектурою і культурою. Його оточувало потрійне кільце стін та оборонний рів. До міста вели вісім воріт.
Вавилон стояв на Євфраті, і в місті були мости. Найбільший був сто двадцять метрів завдовжки, стояв на кам'яних опорах і під ним могли проходити кораблі. Від Євфрату в місто були прориті канали, що постачали воду до житлових кварталів. Місто було сплановано як майже ідеальний прямокутник. Вулиці перетиналися під прямим кутом. Прикрасою міста були палаци, велика кількість храмів зікуратів і одне з чудес світу – сади Семіраміди. Більшість споруд і деякі вулиці були прикрашені глазурованою плиткою, барельєфами. Геродот, це той, що батько історії, назвав Вавилон найкрасивішим містом з усіх, що він знав. Однією з окрас міста були головні ворота, що вели в місто. Їх називали на честь богині Іштар. А в глибину ворота були п'ятдесят метрів, а заввишки дванадцять метрів. Споруда була оздоблена зображеннями фантастичних істот, биків і левів. Ці тварини мали оберігати місто від зовнішніх загроз. Під час святкування Нового року через ворота проходила процесія на честь богів. Розквіт Вавилону почався при правлінні царя на ім'я Хаммурапі. Він воював і розбудовував Вавилон. Але в історії ім'я Хаммурапі найбільше відоме через його закони, які були записані на великому кам'яному стовпі і дійшли до нас. Якщо людина пошкодить око іншій людині, то їй треба пошкодити око. Якщо вона зламає кістку людині, то треба зламати її кістку. Якщо людина виб'є зуба людині, то треба вибити їй зуба. Око за око, зуб за зуб. Чули? Оце з вавилонських законів. Ще один відомий цар Навуходоносор другий. Захоплення нових територій давало йому податки і рабів, що безкоштовно працювали на будівництві. При ньому місто оновилося, з'явилися нові палаци, храми, на воротах Іштар є напис, що прославляє цього царя. Але найдивовижніша споруда, яка, можливо, була ним побудована, це висячі сади Семіраміди. Історики не впевнені, чи були висячі сади справжньою спорудою чи поетичним твором, чи були вони у Вавилоні чи в іншому місті. Прямих доказів їх існування немає. Є перекази і легенди про цю споруду, яка настільки вразила пізніше греків, що вони назвали її другим чудом світу. Перекази говорять про те, що Навуходоносор, щоб розважити свою дружину, звелів побудувати сад на терасах, який радував би око в запорошеному кам'яному та шумному Вавилоні. Там росли екзотичні рослини на кількох поверхах. Черговими завойовниками Вавилон було захоплено, а сади зруйновано. В певні періоди найсильнішою державою Стародавнього Сходу була Ассирія. Вона підкорила Вавилонію, узбережжя Середземного моря та Єгипет.
В Ассирії, як і в інших державах Стародавнього Сходу, цар правив державою, військом, був головним суддею і жерцем та носив титул «цар усіх народів». Асирійці вважали, що цар призначався правити самим головним богом Ашуром і є зв'язківцем між богами та людьми. Найвідоміші асирійські царі з красивими іменами Тіглат-Паласар, Ашурбаніпал проводили реформи, будували палаци, храми, але найбільше воювали. Справа в тому, що асирійці вважали всіх, хто знаходиться за межами їхньої держави, ворогами, дикунами і загрозою, тож намагалися ті народи включити в свою імперію. А ті, хто опиралися такому щастю, вважалися злочинцями і з ними жорстоко розправлялися. А жорстокість у асирійців вважалася чеснотою. Асирійці створили потужну армію зі ста двадцяти тисяч вояків. Вони першими почали замість бронзи використовувати залізну зброю і обладунки, які виявилися більш ефективними. Тож асирійці використовували також новітні на той час технології для захоплення фортець, наприклад, тарани для пробивання кам'яних стін і воріт. Ассирія славилася своєю жорстокою політикою щодо завойованих народів. Завойовані території розграбовувалися, руйнувалися міста і храми, вивозилися полонені. Так асирійці підтримували страх і контроль над підданими. Але чи довго на страху могла триматися імперія? Як показала Ассирія, кілька століть могла. Цивілізаційні здобутки теж були. Асирійці були першими, хто побудував дороги по всій імперії. В дотелефонні і доінтернетні часи для підтримки зв'язку у них на дорогах стояли станції, де чекали гінці, готові відправитися з посланнями на будь-яку відстань, в будь-яку точку імперії. Завдяки дорогам і мостам зростала і торгівля, значить, зростали і податки, тож держава багатіла, а царі будували нові палаци і храми, прославляючи богів і себе. А ще Ассирія знаменита своєю першою бібліотекою, яку зібрав останній цар Ашурбаніпал. Вона складалася не зі звичних для нас книг, а з глиняних табличок. Їх було зібрано понад тридцять тисяч. В бібліотеку надходили копії всіх значних текстів, що писалися в імперії. Закони, фінансові документи, листи за кордон, літературні і наукові твори і навіть боргові розписки і ворожіння з заклинаннями. Бібліотека постраждала під час захоплення Ніневії вавилонянами. Добре, що книги були глиняними, тож вони не згоріли, а тільки були ушкоджені, на відміну від самої Ассирії, яка пішла в історію. Врешті землі Месопотамії були завойовані найбільшою імперією Стародавнього Сходу, яка зародилася на березі Перської затоки в місцевості, що звалася Персія. Ми її так і називаємо – Перська імперія. Вона проіснувала близько тисячі років, знала і злети, і падіння, періоди і розквіту, і занепаду.
Завдяки завоюванням вона простяглася від Єгипту до Інду, від Чорного моря до Індійського океану. До її складу увійшли всі попередні імперії – єгиптян, вавилонян і асирійців. Найбільш розквітла Перська імперія при Кірі і Дарії, яких називали Великими. Як ці царі добилися процвітання своєї держави? Певно, ви здогадуєтеся, багато воювали, багатіли на завоюваннях, на територіях і багато будували во славу богів і себе. Це був стародавній схід дві з половиною тисячі років тому, тож рецепти процвітання трошки відрізнялися від сучасних. Цар вважався заступником Бога, керував різними частинами імперії через своїх намісників-сатрапів. У персів теж була організована система зв'язку і управління, без яких така величезна держава просто не могла б існувати. Запорукою успіху в ті часи була сильна армія, і у персів була така організована, забезпечена з піхотою, кіннотою і колісницями, бронемашинами стародавніх часів. Про велич імперії е, і царя могли говорити і грандіозні, розкішно оздоблені царські палаци. В Перській імперії було кілька столиць. Різні пори року царі проводили в різних палацах. Найграндіозніший палац був в Персеполі. Там святкували релігійні свята і коронували царів. Всередині все було ще більш розкішно. Парадні входи, сходи, ворота, кам'яні бики, парадні зали, десятки колон, стіни прикрашені сценами з царського життя. Перська імперія стала процвітаючою і протрималася доволі довго завдяки своїй м'якій політиці по відношенню до завойованих народів. Вона тримала під своїм контролем племена і народності, кожна з яких продовжувала жити своїм власним життям зі своєю релігією і культурою. Перси ж переважно переймалися стягненням податків в царську скарбницю. Це і забезпечило підтримку різних народів. Чим же закінчилося панування такої толерантної імперії? Невдовзі дізнаємося. Яка держава вам найбільше сподобалася чи найбільше здивувала? Можете написати в коментарях. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.